Starts from the east side of the station. Trailing carriages of Kyiv, Vienna are located on the east side of the station.
Хочемо теж вибрати вишиванку ще одну, записати на Перцовську. Саму дорогу зараз виберемо. Ну, тут дуже насправді красиві вишиванки, мені подобається цей магазин. І тут заходиш, Україна, Україна. Ну, такі речі, я б сказала, історичні речі. От всім рекомендую, приїжджаєте на Укрзалізницю, з якої б держави не були, відразу в крамницю. Дівчата, як правильно крамниця називається? Залізна крамниця, правильно? Залізна крамниця.
Любі пасажири, шукаєте залізничний сувенір або оригінальний подарунок з вокзалу? Тож зазирніть до залізничної крамниці. Легендарні підсклянники, набори справжнього залізничного чаю, крафтові українські товари – все це є у фірмовій залізній крамниці у центральному вестибюлі вокзалу. Любі пасажири, довгій дорозі точно не завадить.
Це я